Вітаю вас, любі друзі! Наша програма називається «Зустріч». Це зустріч з вами. Це зустріч наших сердець. І пропонуємо зустріч із Богом живим. В прошлій передачі ми говорили на тему різниця поміж осудженням і переконанням. Або як відрізняти голос сатани від голосу Божий. За приклад, ми брали місце Писання Івана 8, де Христос простив одній жінці. В попередній програмі ми говорили, що означення термінів, що осудження – це є вирок смерті. І переконання – це проникання правди. Вирок смерті – це легальний термін. Коли людина судиться і доказують, що він злочинець, свідки свідчать, суддя або журі приймають рішення і видають вирок. Винний, невинний. І коли винний, сама більша кара, самий страшніший вирок – це є вирок смерті. Ось і вирок осудження – смерть. Так хотіли фарисеї побити цю жінку каміннями. Чи ніхто тебе не засуджує, питає її Христос. Але означення слова переконання – це по-другому. Це є проникнення правди. Як стріла, яка торкає серце, проникає душу і говорить до чоловіка в його внутрішніх виборах, його внутрішні мислі і його внутрішні відчуття. І тут ми бачимо контраст. Осудження спричинює сатана. Переконання говорить Дух Святий. Тепер другий контраст поміж тими двома. Осудження – це є дуже щось загальне. А переконання, Божий голос, це дуже специфічне або конкретне. Як це зрозуміти? Ворог не каже тобі, чого ти недобрий. Просто тебе понизує. Так якби темна хмара. Ти недостойний. Дивіться, коли ми є конкретними грішниками, є за що нас оскаржувати. Ну, ми це вкрали, ми там ругались, ми того обідали, ми чинили цей і цей великий гріх, так далі, так далі, так далі. Ну, сатана, він вже конкретно каже, який ти віруючий, який ти чоловік. Але коли вже людина віруюча, Коли людина має прощення гріхів і старається служити Богові, чи не бувають такі дні, що ви нічого конкретного, поганого не сказали і не зробили, але однак, вроді би якась чорна хмара над головою. І ми, згідно наших почуттів, кажемо, так, я негідний, я недостойний, я недобрий. Але потім, коли роздумуємо, хвилиночку, за що я маю каятись? Не можна каятись, прости мені, Господи, бо я недобрий. За що ви каєтесь? Це загальне, треба щось специфічне сказати. Ти не можеш каятись і казати, Господи, прости мені, бо я не в настрій, бо чорна хмара над головою. Ні, сатана любить тебе закутати, любить тебе загнати в тупік, любить тебе давити почуттям. Це відчуття, як погода. Сьогодні сонечко світить, завтра хмари. І він посилає ці чорні хмари і давить на тобі. Чи ти коли став на колінах і нема молитви? Це сатана. Він хоче закрити цю стелю над тобою. Не молись! Дивіться, коли Христос молився в Гесеманському саді, весь ад, ціле пекло, всі нечисті духи дьявола були в саді давити йому. Він боровся. У нього було так тяжко молитися. Тепер Христос ніколи не перебільшував щось словами, правда? Але Він казав в той час: учні, моліться зі мною, душа моя вмліває, я сумую аж до смерти. Христос не перебільшував. Ці нечисті духи давили на нього через його гріх, через те, що він щось сказав, не зробив, що перед Богом негідне. Ні, зовсім ні. Сатана давить, тому що він сатана. Сатана посилає чорну хмару і депресію, тому що він хоче, щоб ти не молився, щоб ти не каявся, щоб ти Бога не шукав би. І це часто буває в людських досвідах. Скільки разів псалмопівець, Давид чи інші казали: «О, душе моя, чого ти в мені так вмліваєш? Вір, довіряй Богові». І він має підняти себе за шию. Славу Бога, славу Бога, душе моя, чого ти падаєш в мені?
Коли ми ще живемо в тілі, коли ще маємо емоції, коли ще ми в смертельному житті живемо, прийдуть чорні дні. Але це не голос Божий. Це не голос Духа Святого, що оскаржує нас, щоб ми каялись, навпаки. Це є давлення сатани. Бо коли Дух Святий підказує вам чи мені, він завжди конкретно щось каже. Наприклад, якби я нагнівався на дружину, чи я сварив би дитини без причини і підняв свій голос, просто я вийшов з себе, просто в мене немає терпіння. Дух Святий лагідно, але акуратно підказує: Джордже, що ти зробив? Так личиться? Так можна? Чого ти підняв голос на жінку? Твоя дитина плаче, вона не заслужила цього. Іди, проси вибачення. Він докоряє мене. Але тут є варіант, тут є другий спосіб. Він не осуджує мене, щоб мене побити. Ні. Він, як добрий лікар, хоче мене виздоровити. Він хоче загоїти і мою рану, що я собі створив, і рану, що я створив інших людей. І тут дає мені конкретні кроки. Іди, проси прощення. За що? За гнів, за нетерпіння. Ти згрішив. О, слава Богу, за голос Духа Святого. Він не судить тебе, Він переконає тебе. Третій контраст поміж осудженням і переконанням. Осудження – це є обман. Диявол говорить тобі неправду. Він каже, Бог тебе вже не любить. Ти пропав, задалеко зайшов. Немає вже покаяння для тебе. О-о! Ні, це неправда. Ісус сказав про сатани, Івана 8:44. Він, сатана, був душогуб споконвіку, спочатку. І вправді не встояв, бо правди немає в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Дивіться, люди говорять різними мовами. Сьогодні ви чуєте цю передачу на українській мові. Є російська мова. Я роджений в Америці, де говорять по-англійськи. Я вивчив іспанську мову в школі, різні земні мови. Але сатана, яка його рідна мова? Брехня. Він неправду говорить, обманює. Він завжди обманював. Він сказав перше людям, ти не помреш.
Але фактично він неправду говорив. В день, коли вони з'їли, вони не впали на землю, але процес смерті почався. Відлучилися від Господа, духовна смерть. Він споконвіку неправдомовець. І коли він каже тобі, нема покаяння для тебе, ти недостойний, дивись, хто ти є, ти такий, ти сякий. Друже, не вір йому, це неправда. І коли ти віриш в неправди, хоча це неправда, ти живеш, будь то це правда. Відкидай від себе цю неправду. Тепер Дух Святий, коли Він говорить, отак, Він докорить тебе і скаже тобі правду не завжди приємну, але ту, що тобі потрібно. Одного разу, коли я був дуже молодим хлопцем, 19-літній, ви знаєте, я був такий зашустрий, заактивний, такі, що, рухливі, не сидючі. І один старший мій друг, швагро мій, він тихого характеру. І вже я його дістав. І він сказав: Джордже. І він докорив мене, сказав, поставив мене на місці. Я це заслужив. Я знав навіть. Він просто наставляв мене. Але як кожен підлітний, швиденько вони обідяться. І я зараз пішов в кімнату обіджений. А як це так? І яке право він мені має це говорити? Боже, ти чув? Скажи мені, Господи, може в тебе якесь слово від Біблії? Потіш мою поранену душу. Це сталося. Знаєте, я здраматизував все, і я жертва тих слів. І раптом чую голос в розумі. Псалом 141. Чого цей голос? Псалом 141. Я не знаю, що в Псалмі 141. Ага, слово потіхи від Бога. Бог бере мою сторону. І я відкриваю 141 псалом, 5 вірш, і каже, як праведний вразить мене, це милість для мене. І коли він докорить мені, це олива на голову. І ти, Господи, докораєш мене. Я жалував себе. Але факт той, що коли Господь говорить нам правду, хоча ми не любимо чути цю правду, але коли серце і сумління підказує, ну дійсно це так. Джордже, ти маєш справити свою дорогу. Ми сприймаємо ці слова і ми кажемо, вибач, Господи, це правда. Ви знаєте, що коли почуємо правду, Іван каже в 8:32, і пізнаєте, що? Правду. І правда вас вільними зробить. Слава Богу за це.
Ще один контраст поміж осудженням і переконанням. Вони дуже подібні. Обидва дають тиск. Обидва давлять. Ви знаєте, коли ви згрішили, то це є камінь на душі. І Давид написав в Псальмі 31, 3 вірш: «Коли я мовчав про свій гріх, спорохнявили кості мої, цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить. Волога моя обернулась на літню посуху». О, друзі, питання. Яка тяжка рука Господня? Тяжка, тяжка. Коли ми згрішили і ми знаємо, що згрішили, знов це камінь на душі. Рука Господня давить. Давид в той же час згрішив Васевою. І він знав, що він згрішив. Не тільки вчинив перелюб і дитина народилася, але він вбив її чоловіка, бо хотів все це закрити, все помити, все, змити це. І не вдалося. Пророк відкрив йому через довший час, через Натана: ти той чоловік. І коли Давид почав сповідати свій гріх, ми читаємо в 5-му віршові: «Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був собі, признаюся в поступках своїх перед Господом, і провини мого гріха ти простив». І тому то він міг описувати блаженний, щасливий чоловік, радісний чоловік, кому подарований злочин, кому прощені гріхи, кому гріх закрито. Ти маєш вибір, друже, грішити і мовчати. Це давлення. Сатана, він скочить ногами на голову твою і ще скачить. Ага, ага, ага. Що робити, коли ти згрішив і це давить на твою душу? Біблія каже, робити, як Давид зробив. Я згрішив перед Богом. Психологи твердять, що дома людей, які вийшли з здорового розуму, найбільше лікарство для них є сповідь. Вони пробують лікарства, вони пробують наркотики, вони пробують антидепресант.
Вони пробують різні лікарства. Але саме більше лікарство – це відкрити своє серце і сказати: так, Боже, ти правий. Я те і те і те зробив. Подивіться, коли є давлення і нема визволення, нема полегшення, це як шарик надувається, надувається. Що станеться з шариком, що більше надувається? Воно трісне, воно лопне. І люди відключаються розумом. Є люди дуже інтелігентні в тих домах психіатричних. Є люди дуже такі вмілі, але вони удають, що вони Наполеон чи інші особи історичні. Чого? Хіба вони так дійсно вірять? Ні, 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 ні. Вони удають, що вони Наполеон або інші історичні фігури. Бо легше їм втікати в фантазії, аніж прийняти холодну і жорстоку правду про їхнє життя. Бо їхній гріх давить на них. І кожен гріх має свою вагу. І Господня рука над нами, щоб забрати від нас. Але як ми каємося, тому Христос сказав: прийдіть до мене всі струджені, всі обтяжені. Обтяжені чим? Гріхами, гріхами. А я, Ісус каже, заспокою вас. Коли я мовчав про свій гріх, твоя рука важила надо мною. Це є тиск без полегшення. І людина може відключитися. Так як в будинку забагато приладів прилучені і електрика вимкне. Бо забагато давлення, забагато тиску, забагато напруги. І так з нами, з нервовою системою, наш розум не витримує. І ми відключаємося від реальності. І ми виходимо із здорового розуму. Відповіддю це полегшення. А як прийде полегшення? Сповідатись. Ця жінка стояла перед Христом. Вона виновна, вона винна, вона вчинила той гріх. Вона не мала що казати. Але коли вона почула ці слова, жінко, чи є хтось, щоб тебе оскаржувати? Вона каже, ніхто.
І тоді Христос каже їй, що я тебе не хочу засуджувати і не буду зараз. Іди додому, жінко, але на такій умові не гріши більше. Це є полегшення. Це дає можливість, щоб цей шарик спустився і повітря вийде, щоб воно не трісло. Але, на жаль, коли людина не кається, тоді надія щезає. Коли Йов відчув себе під потужною рукою Бога, Бог забрав і дітей його, Бог забрав і маєток його, Бог забрав і багатство своє. Ми говорили знову і за здоров'я. Йов не має нічого, і жінка не підтримує його. Проклинай Бога, і ти помреш. Друзі не підтримують. Ага, тут є гріх, тут є гріх. Ви знаєте, коли ви читаєте кінець книги, не було у Йови явного гріха. Він нічого не сказав і нічого не вчинив так, як вони оскаржували його. І його друзі, хоча не хотіли цього робити, робили висновки, чого Бог його карає, чого забрав його дітей, чого він хворий, чого рука Божа на нього. Ага, мусе бути, тому що він грішник. І бідний Йов. Не вистачає, що немає у нього 10 дітей, загинули всі. Не вистачає, що у нього відкриті рани, які сверблять. Він хворий, болить, болісно. Не вистачає, що він загубив все, що він мав в житті. І жінка не підтримує. Ще його три друзі. А, Йове, це тому, що ти грішник. Йове, ти згрішив, покайся, Бог поможе. Каже, Боже, Боже, я знайду, що я пройду цей огонь, і коли вийду, буде як чисте золото. І побачу тебе, Господи. І під кінець, коли Господь підняв його, вернув йому все, що забрав, ще 10 дітей дав, здоров'я вернув. Його друзі прийшли до нього і мали просити у нього прощення, вибачення, бо вони його оскаржували без причини. О, як часто люди в церкві це роблять. Замість підняти людину, замість підтримати людину, вони давлять. І Йов сказав, дні мої стали швидші за ткацького човника. В марнотній надії минають вони. Надія щезає. Коли вже немає надії, людина не має за що жити.
Але знаєте що? Дух Святий, коли Він докоряє, Він каже тобі словами надії. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою і не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Коли Бог сказав ці слова, якраз коли Він віддав своїх людей в полон у Вавилон. 70 років вони мали б бути в Вавилоні під рабством, бо вони б розбіглися за чужих богів. Але Господь сказав, я навчу вас вирок, я навчу вас урок, і тоді ви ніколи більше за богів чужих не підете. Але він сказав, але я знаю, який план у мене. Це не буде назавжди, це на короткий час. І коли цей срок закінчиться, я знову заберу вас, і ви будете жити у свій край. Я знаю твою будучність, каже Ісус. Я знаю, що я хочу тобі дати надію. Осудження – це вирок смерті. І це знов та характеристика. Ісус сказав про дьявола, злодій тільки на те прийшов, щоб красти, вбивати і нищити. А Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком ви мали. Не чуть-чуть, не трошки, але щоб дійсно ви могли б жити життям побідоносним, перемагаючим. Біблія каже, бо заплата за гріх що? Смерть. А дар Божий – вічне життя. В Христі Ісусі, Господі нашим. То знов, оскарження – вирок смерті. Щоб ти вмер, щоб ти загинув, щоб ти був в загибелі, вічно відлучений від Бога. Бог цього не хоче. Ісус сказав, я прийшов, щоб дати тобі життя і подостатком. Дар Божий, вічне життя. Хоча кара за гріх є смерть. І останній контраст, і на цьому я буду закінчувати. Осудження – це доведе вас і мене до руйнування. Не тільки сатана хоче тебе оскаржувати, він хоче тебе руйнувати. Не тільки спричинити смерть, але сказати тобі все, на цьому кінець. Римлян 2:1. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме і ти, що судиш.
Знаєте, що цей вірш каже, любі друже? Коли ти або я, ми судимо когось. Коли ми судимо когось, ми це робимо, тому що ми маємо почуття вини про одне і те саме. Ти, що судиш, ти робиш те саме. Вертаючись до першої історії нашої в Біблії, Івана 8, ці люди, які оскаржували цю жінку про перелюб, вони вчинили те саме, тому вони судили її за це. І проте Христос сказав, хто без гріха, я думаю, в рамках цього викидайте на неї камінь. І вони не могли. І потім Христос другий раз схилився додолу і доказав, чого вони не могли кидати каменем. І вони всі тихесенько пішли додому. Останній цей вірш дуже підбадьорюючий. І читаю вам Галат 6.1. Що ми повинні робити, любі друзі, коли бачимо, хтось грішить? Яке ставлення ми маємо прийняти, як ми бачимо, хтось спіткнувся по дорозі? Чого ми маємо бути єдине військо, що стріляє наших раненим? А, ти ранений, бабах, на тобі. Вилічив тебе, вже не болить. О, ні, любі друже. Галат 6.1 каже, браття, як людина впаде в яких гріх, то ви, духовні, візьміть сокиру і зрубайте того з церкви. Ні, не каже так. Ви, що духовні, виправляйте такого чим? Духом лагідності. Сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. Друже, коли я чую, що інші служителі падають в аморальність, коли я чую, що інші люди падають в якийсь гріх, я не тішусь. Я не можу казати, ага, ага. Це мене заставляє думати, Боже, Боже, допоможи мені не впасти в таких гріхах. Допоможи мені ніколи в такому не залізти. І, Господи, як зробити з ними? Господи, як простягнути руки до таких і таких людей? О, любі друже, не можна стріляти наших ранених. Треба їх виправляти. Треба їх гоїти. Треба вливати на них бальзам Божий, оливи прощення. Я не кажу ховати їх гріх. Я не кажу оправдати, коли вони згрішили. Ну добре, згрішили. Але це не до приходу Христа, як деякі твердять. О, ні. Згрішили, повинні каятись.
Якийсь процес виправлення і поставити їх знов на ногах, бо Ісус любить їх. Любі друзі, є велика різниця поміж оскарженням сатани і докоренням Святого Духа. Він неправду говорить, Дух Святий правду. Він приносить смерть, цей приносить життя. Він забирає надію, цей надію дає. Цей дає давлення, тиск без облегшення. Цей каже, покайся, сповідай. Друже, прийди до Христа. Він тебе не осудить. Він простить тобі всі твої провини.